Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про те, як Франція переходить на військову економіку. Франція дійсно переводить, ну так вважається, і так вони офіційно заявляють, що вони переводять свою економіку на військові рейки. Про це був нещодавно заявив їхній міністр оборони. Країна має поповнити запаси озброєнь, боєприпасів замість поставлених, в тому числі і в Україну, а також продовжити надавати допомогу союзникам Парижа. В 2022 році Франція наростила виробництво САУ «Цезар» з 2 одиниць на місяць до 6. А на початок 2024 року буде 8 одиниць на місяць. Маленький відступ від Франції. Нещодавно, чи вчора, чи позавчора, з'явилася інформація, офіційно заявив про це президент український, що Україна вийшла на рівень виробництва 6 одиниць САУ Богдана українських в місяць. Ну і дехто бачив там в деяких коментах, там, ай, ну що там 6 одиниць, ну це ж хтось отак, що якось так, ну не те, що зневажував, а якось так люди не розуміють, що воно таке, оце 6 одиниць в місяць. Єрунда. Хтось множить ці 6 на 12, виходить 72 на рік, начебто вже 72 лічба така більш приємна. Ну, але рівняємо з Францією. Величезна Франція з величезним потужним військово-промисловим потенціалом. І вона виробляла до війни фашистської Росії проти України і до війни в Європі, виробляла всього 2 одиниці. Тепер вже от за оцей там півтора роки війни, більше вже ніж півтора, вийшла на 6 одиниць, і це вважається, а за оце останні місяці на початок наступного року буде 8. З одного боку, якщо порівнювати 2 і 8, ну це в 4 рази більше. Якщо в відсотках порахувати, то, ну, звичайно, це величезний ріст. Зростання виробництва офігенне. Ну, але Ну, це так, просто порівняння і українського виробництва. Тобто 6 «Богдан» на місяць, це зовсім не можна сказати, що це погано. Це навіть, мабуть, не можна сказати, що це чудово, але це добре, це нормально. Країна все ж таки в стані війни і все нормально. В даному випадку, ну, відносно нормально, скажімо так. Далі повертаємось до Франції. У Франції збільшено випуск 150-мм снарядів з 1000 одиниць до 3000 на місяць. 1000 снарядів на місяць виробляли до війни. Ну і оце 3000, вони ще не вийшли на цей рівень, вони на це вийдуть до кінця цього року. Ще у них місяць, може зараз там чи 2600, чи 2700, скільки там у них є. Ну, але, до речі, взагалі у Франції норматив по пострілам в деяких джерелах 7 тисяч, в деяких 8 тисяч, ну хай 7-8 тисяч пострілів на рік. Українська армія на сьогоднішній день, українські збройні сили по рашистам вистрілюють ну, біля 10 тисяч, якийсь день менше, якийсь день більше. Тобто за один день Україна вистрілює більше, ніж Франція вистрілювала за весь рік. Тому їхня тисяча в річному варіанті 12 тисяч, це їм було так з запасом і з експортом. Ну, а тепер далі. Вдвічі збільшила щомісячне виробництво зенітних ракет «Містраль» до 40 ракет в місяць. Ну, знов таки, кожен день ракета і ще трошки, умовно кажучи. Це «Містраль», це маленька ракета, скільки там, трохи більше метра. Тобто це не якісь там, це ППОшна ракета, ПЗРК. Далі. Компанія Dassault Aviation збільшила втричі складання винищувачів «Рафаль» до 3 одиниць на місяць. Раніше вони збирали втричі, воно ж так звучить громко. Ну, але втричі вони збирали раніше один «Рафаль» в місяць, тепер вони збирають 3 «Рафаля». Україні взагалі, да, до речі, я забув сказати про Цезарі, коли я казав. В Україну Франція передала 49 Цезарів, точніше, сама Франція передала 30 Цезарів, а 19 передала Данія. Ну, а так як військово-промислових темах передача озброєння, останнє слово за країною-виробником, то воно теж, ну, що це французи вважають, що це їхнє постачання, тобто дозвіл це теж їхнє постачання. Тобто 49 одиниць Цезарів вони із їхнього дозволу поступили в Україну. Далі трохи цифр про військовий бюджет. Військовий бюджет на 7 років з 24 по 30 рік. У Франції і президент обирається на 7 років. Ну і бюджети теж плануються. Це не затверджений бюджет на кожен рік, це окрема тема, але в планах є таке, що планується на семирічний термін. Так от на наступний семирічний термін військовий бюджет 413 мільярдів євро. Це на 40% більше попереднього періоду. Ну, це серйозно все ж таки. І 413 мільярдів навіть на 7, 42 на 7 – це 60 мільярдів кожен рік. Ну, майже. Далі детальніше, куди і що. 10 мільярдів євро йде на новації в армії. 6 мільярдів йде на космос військовий, 5 мільярдів на безпілотники і 4 мільярди на кібертехнології. Ну, отакий розклад по переходу Франції в якомусь сенсі на військові рейки. Звичайно, це те, що я перерахував, і взагалі це не можна сказати, що Франція там ледь не в стані війни, і там в них вже ай-яй-яй, і вони там... Ні, у них все працює, країна працює, країна живе, нормально живе, ну, але все ж таки напруга з'явилась, і як було в 70-ті, 80-ті, 90-ті роки до розпаду Совєтського Союзу, коли і Європа, і світ так розслабився, що ота Росія на чолі з п'яним Єльциним, вона спроможна бути нормальною країною, і якось так розслабились. І познижували виробництво військової техніки до умовного такого мінімуму. Ну, а тепер повертаються, ну, ще не повернулися, але поступово виходять на збільшення і повертаються до якогось умовного рівня отих часів холодної війни, скажімо так. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, лайкайте. Слава Україні! До побачення!